Друзі, вітаю! Гарна новина. Ми готуємось до зимового сезону. У нас буде дуже цікавий за, е, лицарський табір з шостого по десяте січня на цій території. Це буде наша зовнішня територія. Тут бачите дуже багато різних локацій. Крім того, звісно, ми поставимо лучний тир та буде ринг, де ми можемо буде, будемо, будемо фехтувати на мечах. Подивіться тільки, яка в нас зона для вогнища. Це просто неймовірно. Тут будемо смажити маршмеллоу і готувати їжу. Це наша зовнішня територія. Зараз ми йдемо на, на нашу теплу територію, де будемо з дітками робити майстер-класи. Територія Fasanerie займає кілька гектарів. Тут дуже багато різних звірів, зокрема навіть ведмеді, вовки, лисиці. Також цю територію ми будемо використовувати для квеста. Ось тут є різні, різні всякі перешкоди, буде дуже цікаво. І йдемо далі. Зразу біля нашого будиночку вже знаходяться вівці. Ось там трошки далі віслюки. І ось прямо це вже наш білий будиночок, де в нас буде два поверхи. Друзі, це наш будиночок, два поверхи. Зараз він закритий. Ну, я так через вікно покажу. Ось. Тут в нас буде два приміщення, де можна буде робити різні майстер-класи. Дітки будуть обідати в цьому ресторані. Тут є великі, великі приміщення всередині, теплі, так що побачите. В ресторані наші дітки будуть обідати. Дуже гарна така атмосфера. Отже, запрошую всіх на наш зимовий табір, буде дуже круто. І реєструйтеся, нагадую, з шостого по десяте січня в Fasanerie. Ласкаво просимо.